Атаки по Кривому Рогу і Запоріжжю і новий анонс від Буданова. Далі про це докладніше. Я, Ольга Грицик, вітаю вас. Ну і розпочинаємо з масштабної повітряної тривоги, яка зараз оголошена по всій Україні. Наші повітряні сили повідомляють про зліт ворожого МіГа з аеродрому Саваслейка. Він, нагадаю, є носієм надзвукових кинджалів, тому подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Ну а сьогодні на світанку росіяни вдарили «Іскандером» по Кривому Рогу. Вибуховою хвилею пошкодило 20 будинків і перебило лінію електропередач. Подробиці питаємо у нашої кореспондентки Софії Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Софія, вітаю. І насамперед розкажи, чи є постраждалі.
Так, Ольго, вітаю. Є один чоловік, що постраждав, йому 70 років. Про це розповім трошки пізніше. Скажу, що о 5 ранку Кривий Ріг атакували «Іскандером». Це підтверджена інформація. Також знаємо, що найімовірніше ракету збили у повітрі. Про це повідомив очільник РВА Євген Ситниченко. І дійсно поранення отримав чоловік, проте його ушкодження досить легкі, тож медики оглянули його на місці, надали допомогу і сказали, що він може лікуватися вдома. Проте у нас є інтерв'ю з ним, де він розказує про свої враження. Прошу, послухайте пряму мову.
Сьогодні у мене вторий день народження. 70 років було не 16 серпня. А сьогодні, якщо вийшов би на город, там я встав собі. На городі нічого живого нема, все уничтожено. Все спалили, все уничтожили. Слава Богу, що внук спав у хаті, там всередині хати спав, вікно вибило, дитина жива стала.
Ракета поцілила у приватний сектор і зруйнувала близько 20 будинків. Вибуховою хвилею там винесло вікна, є дірки у дахах, подекуди немає навіть воріт. Прошу, послухайте пряму мову.
На місці працюють всі комунальні служби, ДСНС, поліція, розгорнутий штаб допомоги. І зараз люди вже мають можливість отримати матеріально-технічну допомогу від міської ради. Місто, на превеликий жаль, має вже досвід в таких ситуаціях і все необхідне, якщо потрібно буде житло, місто надасть.
Також ракета перебила лінію електропостачання і без світла залишилося 9 вулиць. Став і електротранспорт. От недавно отримали інформацію, що все ж таки відновили комунікації і таким чином світло повернули 50 тисячам людей. На місці чергують правоохоронці, там можна написати заяву про пошкоджене майно. Також людям видають будматеріали, аби вони могли хоча б тимчасово залатати вікна та дахи. І ще маю інформацію, що 23 та 24 серпня у Кривому Розі скасували усі масові заходи через атаку. І нині це все, що я знаю. Ольга, передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Москаленко про наслідки ракетного удару по Кривому Рогу. Там значних руйнувань зазнав приватний сектор. Ну і вночі ворог атакував Запоріжжя безпілотниками. У місті пролунало кілька вибухів. У 4 багатоповерхівках через вибухову хвилю повилітали шибки. Уже 20 власників квартир звернулися із заявами про пошкодження вікон і балконів. Горіло також і одне з місцевих підприємств. Що це було, влучання чи збиття, наразі невідомо. На підприємстві згоріло 14 автомобілів, пожежу швидко загасили. В обох випадках минулося без постраждалих. Українські військові продовжують наступ на Мелітопольському напрямку і мають успіх біля села Роботине. Про це каже речник Генштабу Андрій Ковальов. За його словами, ЗСУ нищать цілі противника артилерією, ведуть контрбатарейну боротьбу. На Бахмутському напрямку сили оборони наступають південніше Бахмута. Противник безуспішно намагається просуватись біля Авдіївки і Мар'їнки. Окупанти зазнають значних втрат. За минулу добу у них понад 400 двохсотих, тому росіяни намагаються активно застосовувати свої резерви. Декларацію про підтримку територіальної цілісності України підписали лідери балканських країн у Греції. Там триває саміт Україна-Афіни. На нього приїхало, зокрема, Володимир Зеленський, президент Єврокомісії Європейської ради Шарль Мішель і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Загалом у декларації 8 пунктів. Вторгнення Росії в Україну є поворотним моментом для Європи, що створює новий рівень усвідомлення спільних принципів єдності і спільного майбутнього у межах ЄС, сказано у документі. І на полях саміту Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Болгарії Ніколаєм Денковим. Говорили, зокрема, про чорноморську безпеку і захист альтернативних зернових коридорів. Також наш президент мав зустріч з президентом Сербії Олександром Вучичем. У своєму телеграмі Зеленський назвав розмову хорошою. Він уточнив, що говорили про повагу до статуту ООН і непорушність кордонів. Президент запропонував сербській стороні підтримати українську формулу миру і взяти участь у третьому саміті Міжнародної кримської платформи, який розпочинається завтра. Додам, що до того президенти Сербії і України зустрічалися у червні цього року. Тоді говорили недовго, віч-на-віч на полях саміту Європейської політичної спільноти у Кишиневі. А на Закарпаття з робочим візитом приїхала президентка Угорщини Каталін Новак. Там вона зустрілася з представниками місцевої влади. Говорили, зокрема, про результати і перспективи посилення транскордонного співробітництва, розповіли в обласній військовій адміністрації. Завтра Новак візьме участь у саміті Кримської платформи у Києві.
Українські ветерани, що повертаються з війни, мають гідно інтегруватися у соціальне життя. Про це під час онлайн-виступу на форумі ветеранів заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що сьогодні держава працює над створенням можливостей для усіх воїнів. На форумі урядовці презентуватимуть першочергові пакети рішень, які допоможуть військовим повернутися до мирного життя.
Цьогоріч ми заснували нову українську політику, політику героїв, політику шани та створення можливостей для всіх наших воїнів, для всіх наших ветеранів, завдяки яким Україна жива. Щоб реалізувати таку політику, потрібні рішення. Ми всі усвідомлюємо, який обсяг цих рішень і яка відповідальність за реалізацію.
Перші F-16 з'являться в українському небі за 6-7 місяців, заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Адже окрім пілотів, навчання мають пройти інженери і техніки, бо літаки – це серйозний комплекс, який потребує належного обслуговування, наголосив міністр.
І під час візиту президента Зеленського, ви знаєте, його в закордонні країни, прозвучали дуже важливі новини. Перша новина – зелене світло на навчання від Сполучених Штатів. Друга новина – зелене світло на постачання F-16 від Сполучених Штатів. Третя новина вже озвучено лідерами двох країн, Данії і Нідерландів, на зустрічі з президентом Зеленським про кількість літаків, які вони готові будуть передати.
Ну і Вашингтон готовий взяти участь у навчанні українських пілотів на F-16, якщо європейські країни не встигатимуть. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, пілоти мають пройти серйозну підготовку з навчання профільної англійської, і це займає певний час. Нагадаю, раніше командувач повітряних сил ЗСУ заявив, що англійська – важливий фактор відбору для навчання. За його словами, американські інструктори протестували двох українських пілотів і дійшли висновку, що вони зможуть опанувати F-16 за 4 місяці, при тому, що зазвичай підготовка займає 32 місяці. На днях побачите, так Кирило Буданов натякнув на чергову операцію, що має наблизити звільнення українського Криму. Про це начальник головного управління розвідки заявив на центральній площі Ірпеня, де у переддень Кримської платформи урочисто підняли кримсько-татарський прапор. За словами керівника воєнної розвідки, зараз на півострові, на жаль, є ті, що дуже бояться деокупації, але також багато тих, хто з нетерпінням її чекають.
Все рухається, ви це бачите самі. Сьогодні, шановні мої колеги, дуже чітко сказали. Ось завтра розпочнеться Кримська платформа. Кримська платформа збере більше 60 країн. Не 60, більше 60. Насправді третина світу. Тому ви бачите, що питання Криму нікуди не виходить, воно тільки підіймається і повільно, але рухається вперед. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, Заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, ну і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
У Підмосков'ї тим часом збирають урожай бавовни. Цієї ночі гучно було у місті Красногорську, неподалік від Москви. Після вибуху у будинках повилітали вікна, пошкоджені автомобілі, а в одному з дворів знайшли уламки дронів. Неспокійно було і у російській столиці, її теж атакували безпілотники. У соцмережах росіяни скаржаться, що чули 4 вибухи. Московським аеропортам Внуково і Домодєдово знову довелося зупиняти прийом літаків. Частина рейсів затримувалася, деякі борти були відправлені до Шереметьєво. Російські телеграм-канали повідомили, що в районі Москви вкотре закрили небо. Тим часом Міноборони Росії відзвітувало, що ППО виявило і знищило 2 дрони над територією Московської області, а ще 2 нібито знешкоджені комплексами радіоелектронної боротьби.
Очень большой был взрыв. Ну, очень вообще. Бабах, прям все. Сразу стали сигнализации на машине сработали. Ну и все мы выбежали.
У Йоганнесбурзі, це Південна Африка, стартує триденний саміт лідерів країн БРІКС – Бразилії, Росії, Індії, Китаю і ПАР. Цьогоріч він відбудеться без російського президента. Він не поїхав через ордер на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд. Південна Африка визнає його юрисдикцію, тому була б зобов'язана заарештувати російського диктатора. Тож до ПАР Кремль відрядив міністра закордонних справ Лаврова. Одне з ключових питань цього саміту – розширення членства у блоці. У Дніпрі напередодні нового навчального року почали тестувати систему оповіщення для батьків. У спеціально створеному чат-боті вони зможуть отримувати інформацію про розклад уроків, оцінки і навіть стежити, чи не прогулює їхня дитина школу. Тут же можна довідатись про меню в їдальні або перевірити статус учнівського квитка. Повноцінно система запрацює з 1 вересня. Ну а у Бучі у новому навчальному році знову запрацює музична школа. Минулого року вона була зруйнована росіянами і відновлювали коштом німецьких меценатів. Відбудова обійшлася у 10 мільйонів. Тут замінили дах, вікна, зробили ремонт всередині і закупили нові інструменти. Роботи закінчили місяць тому і вже готові приймати дітей, каже Дар'я Цесарук.
Поїхали. Раз, два, раз і.
Відому мелодію січових стрільців шестирічний Платон тільки вчить. Перед очима ноти, поруч викладач. Цю вони грають у дуеті. Та є у його репертуарі й такі пісні, які хлопчик впевнено виконує вже сам.
Грати на флейті Платон почав у розпал війни. Музичний талант хлопчика розгледіла мама.
Дитина з десь 4 років постійно співала, постійно щось їсть, під щось слухає. Ми почали помічати в ньому, що він так чітко почув і попав.
Сюди ж 8 років тому батьки привели і скрипальку Аріну, а цьогоріч вона вже випускниця.
Мені хотілося займатися музикою спочатку. Взагалі мені було без різниці, чим мені займатися.
На сцені дівчина грає український гімн, і її музика лунає концертною залою. Тією, що лише рік тому була майже повністю зруйнована, бо епіцентр вибуху прийшовся саме сюди. Уламок російської ракети залетів просто у це вікно. Від ударної хвилі вилетіли геть усі шибки й двері. Всю цю руїну одним із перших побачив тутешній викладач Віктор. Він приїхав на роботу щойно до рідної Бучі, повернувся з евакуації.
Згадувати про це без дрожі в голосі неможливо. Я під'їхав цією вулицею, школа стоїть. А якщо стоїть школа, значить ми її відбудуємо.
Майже одразу про бучанську біду дізналися німецькі музиканти і почали збирати для постраждалих колег гроші. Першим траншем стало зароблене на благодійному концерті у Мюнхені. Решту грошей дав авіаційний бізнес, теж німецький. Капітальний ремонт школи став їм у 10 мільйонів гривень.
По території закладу нашого їздили саме російські окупанти на танках, на БТРах. У них були тут поблизу блокпости. Але, на щастя, в наш заклад нога російського солдата не зайшла.
Роботи будівельники проробили немало. Замінили пошкоджені танками зовнішні комунікації, оновили прострілений фасад і побиті снарядами вікна. А ще закупили дітям нові музичні інструменти. Це біле фортепіано, одне з подарованих, воно електричне.
Їх не потрібно настроювати, тому що це вічна проблема з акустичними інструментами. Також можна експериментувати з тембрами, звичайно, ну і дітям подобається.
Тож тепер завдяки благодійникам довчитися у музичній школі зможе і Аріна, і Платон, а окрім них ще 400 юних музикантів. І коли всі роботи нарешті закінчили, тут, у музичній школі, мріють тільки про одне.
Україна вільна, і її ніхто не буде чіпати.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну і нагадаю, що в Україні триває масштабна повітряна тривога через зліт ворожого міга. Будь ласка, подбайте про свою безпеку. У мене на цю годину все. Далі національний марафон продовжують мої колеги Олена Чабак і Константин Лінчевський. Я побачусь з вами о 14-й.
Шеврони.